За інформацією Генштабу щодо перебігу подій на фронті на Куп'янському напрямку, українські оборонці продовжують відбивати атаки окупантів. Противнику не вдалося продвинутися на Харківщині південно-західніше Масютівки. Ворог застосовував артилерійський та мінометний вогонь по дев'яти населеним пунктам Харківської області, серед них Дворічна, Западне, Куп'янськ та Тополі. На Лиманському напрямку окупанти гатили з артилерії. Під ворожим вогнем опинилися Невське та Білогорівка на Луганщині, Спірне і Берестове на Донеччині. Наші захисники продовжують стримувати натиск ворога на Бахмутському напрямку. Перебуваючи під щільним артилерійським вогнем, українські воїни відбили атаки окупантів поблизу Кліщіївки. Понад десять населених пунктів постраждали від артилерійських обстрілів, серед них Васюківка, Часів Яр та Олександро-Шультине Донецької області. На Авдіївському напрямку українські оборонці відбили атаки противника в районі Невельського. Окупанти били з авіації в районах Сєвєрного та міста Авдіївка. На цьому напрямку російські війська також продовжують гатити з артилерії. Постраждало понад десять населених пунктів на Донеччині, серед яких Карлівка та Первомайське. Українські воїни стримують наступ росіян і на Мар'їнському напрямку. Тут окупанти завдали авіаударів біля Олександрополя та Новомихайлівки. Противники здійснили обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема під ворожим вогнем опинилися Красногорівка, Желанне Перше та Георгіївка на Донеччині. Окупанти не припиняли обстріли і на Шахтарському напрямку. Авіаційні удари російські війська здійснили в районах Золотої Ниви, Вугледара та Благодатного. Також під обстрілами опинилися Велика Новосілка і Водяне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках російські війська і надалі зосереджуються на оборонних діях, безуспішно намагалися відновити втрачені позиції в районі Приютного Запорізької області. Противник бив авіацію та артилерію. Загалом обстрілів на цих напрямках зазнали понад тридцять населених пунктів.